В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Володимир Зеленський підписав нову редакцію закону України про захист прав споживачів. Закон розробили з метою наближення національного законодавства про захист прав споживачів до законодавства Європейського Союзу та гармонізації системи захисту прав споживачів в Україні з принципами, підходами та практиками ЄС. Про нове в законі дізнаємося в спікера онлайн. З нами на зв'язку Олександр Шестун, начальник управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Олександре, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами.
Вітаю, студія, шановні слухачі та глядачі.
На вашу думку, навіщо українцям нова редакція закону України про захист прав споживачів?
Ну, по-перше, давайте розберемося, що закон 91-го року про захист прав споживачів є доволі застарілим та не відповідає нормам європейського державоутворення. Закон був розроблений з метою наближення національного законодавства про захист прав споживачів до законодавства Європейського Союзу та гармонізації системи захисту прав споживачів в Україні принципами, підходами та практиками ЄС, ну, Європейського Союзу. Наприклад, діюче законодавство в сфері захисту прав споживачів доволі розмито регулює права громадян як споживачів в сфері електронної торгівлі. Зважаючи на те, що при здійсненні онлайн-покупок інформація про товар буває недостовірною, а дані про продавця і взагалі відсутні. Новий закон вже передбачає чіткий перелік прав та обов'язків споживачів в електронній торгівлі, використовуючи такі поняття, як, наприклад, маркетплейс, електронний торговельний майданчик. Тож можна вбачати, що Україна шляхом впровадження та дотримання базових європейських цінностей прикладає чималих зусиль на поліпшення та вдосконалення умов життєдіяльності людини.
А розкажіть нам, будь ласка, більш детально про створення порталу «Е-покупець». Яка його мета, для чого він? Для захисту яких прав саме?
Дійсно, новий закон, він передбачає появу нового державного реєстру продавців товарів та послуг через інтернет «Е-покупець». Відповідальним за його створення є Міністерство цифрової трансформації України. Основна мета створення порталу «Е-покупець» – це забезпечення взаємодії споживачів, суб'єктів електронної комерції та Держпродспоживслужби, інших державних органів, що здійснюють захист прав споживачів у відповідних сферах. Хочу додати, що суб'єкти господарської діяльності, що продають товари, послуги в інтернеті, зможуть називатися перевіреними продавцями тільки у тому випадку, якщо зареєструються у зазначеній електронній системі. В свою чергу, кожен споживач завдяки порталу «Е-покупець» зможе ознайомитися з інформацією про того чи іншого зареєстрованого у системі суб'єкта електронної комерції.
Ще таке питання, які визначаються права споживача в разі придбання непридатного чи небезпечного харчового продукту?
Дякую за запитання. Зазначу, діючим законодавством в сфері захисту прав споживачів встановлено, що придбаний споживачем непридатний харчовий продукт продавець зобов'язаний замінити на такий, який є придатним до споживання, або повернути споживачеві сплачені ним гроші. У новому законі зазначена норма поширюється вже не лише на придбання споживачем непридатних харчових продуктів, а й на такі, які є небезпечними. До того ж, розширюються умови її застосування. Ну от, наприклад, на суб'єкта господарювання покладається обов'язок задовольнити вимоги споживача, однак лише після пред'явлення споживачем розрахункового документа. По-друге, якщо споживач не хоче обміну, а хоче повернення коштів, їх треба повернути як мінімум у день звернення, а максимум протягом 7 днів. Порядок повернення чи заміни непридатних та небезпечних харчових продуктів буде додатково визначено Кабінетом міністрів України.
Олександре, отут якраз варто нагадати всім, хто купує там у супермаркетах продукти, так, а це майже всі люди, майже всі споживачі, що треба зберігати чеки. Це буде доказовою базою потім в захисті їхніх прав. А якщо це стихійний ринок, наприклад, то що робити? Як тоді доказати, що покупка була саме у цього продавця, перепрошую?
Якщо стихійний ринок, ну, по-перше, треба звернутися з заявою до Головного управління Держпродспоживслужби. Ми знаходимося по вулиці 7 Пересипська, 6. Тут спеціалісти зможуть завжди прийняти і допомогти з цього, ну, з любих питань. Якщо стихійний ринок, то треба звернутися до нас і до самого ринку, до адміністрації.
Так, і ще одне питання. Законом передбачено нові норми, що стосуються мовного питання. Які вимоги будуть до виробників?
Угу. Дякую за запитання. Завдяки новому і оновленому закону посилено такі вимоги до надання інформації про продукцію, встановлені на сьогоднішній день чинним законом України про захист прав споживачів та про забезпечення функціонування української мови як державної. Так, інформація про продукцію визначена законом, а також будь-яке інше маркування продукції повинні надаватися державною мовою та за потреби дублюватися іншими мовами. Інформація про продукцію, що надається державною мовою, повинна розміщуватись на поверхні, яка має найбільшу площу товару чи харчового продукту, і не повинна приховуватися або спотворюватися іншою текстовою чи графічною інформацією. Там є чіткі питання, ну, от, розмір шрифту, яким наноситься інформація державною мовою, не може бути меншим за розмір шрифту, який наноситься інформація іншою мовою. Крім того, законом визначено пряму заборону надання інформації про продукцію державною мовою держави-агресора або держави-окупанта. Окремо я хочу зазначити, що Держпродспоживслужбою укладено меморандум, і ми плідно співпрацюємо з уповноваженим із захисту державної мови. Тож нині положення закону посилять співпрацю у напрямку сприяння забезпеченню застосування української мови як державної у сфері захисту прав споживачів.
І наостанок, Олександре, скажіть, коли вступить в силу вже нова редакція цього закону, тому що є до нього правка така, так, що він поки що не діє.
Дякую. Закон України про захист прав споживачів, він підписан президентом України 5 липня 2023 року. Ознайомившись з таким законом, можна на офіційному порталі Верховної Ради. Цей закон, він набирає чинності через один рік з дня його опублікування, але не раніше дня припинення чи скасування воєнного стану, введеного указом президента від 24 лютого 2022 року.
Олександре, ми вам дуже дякуємо, що знайшли час та долучились до ефіру і знайшли відповіді на всі наші запитання. Це був Олександр Шестун. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось згодом.